Всім привіт! З вами Слава Соломка і це новий проект від паралельного світу «Крипто-ідеї». Літо – це час чого? Подорожей. А що таке ідеальна подорож, якщо по пунктах? Це комфорт, оптимальне співвідношення ціни та якості і найголовніше – це безпека. Туристичну галузь не оминають інновації. Ми вже здатні самі купити квитки, забукати. Ну, для тупих, вибачте, забронювати та продумати маршрут, але деякі проблеми з подорожами не оминути. За якість та безпеку все ж таки треба платити. Іноді постфактум і навіть, я вам скажу чесно, неочікувані суми. Та нарешті в туризмі з'явився блокчейн. Цією індустрією зайнялися хлопці з ТревелБлок, революційної букінг-платформи для подорожей. Що ж це за система така і як вона працює? Отже, ТревелБлок виключає традиційну глобальну систему розподілу і переходить до використання блокчейн. Але якщо простіше, ТревелБлок – це низька ціна, безпека і прозорість для людей. Створена надійною командою, в якій поєднались професіонали з IT та туризму, платформа напряму укладає угоди з великими провайдерами туристичних послуг, де є унікальні пропозиції для юзерів екосистеми. Тільки учасники мають доступ до бонусів і до прихованих приємних пропозицій. Як все це вплине на юзерів платформи? По-перше, прямий контакт користувачів і провайдерів безпосередньо дозволить позбутися цих ненависних пекельних комісій. А будучи частиною ТревелБлок і власниками Travel токенів, користувачі отримають знижки в середньому від 30 і, на секундочку, до 60% на відпустку. Ох, до того ж, консьєрж-сервіс ТревелБлок співпрацює з лідерами галузі, тому може обслуговувати своїх клієнтів у будь-якому куточку світу. Власники токенів матимуть змогу обирати серед 14 мільйонів готельних номерів. От тільки уявіть собі, це фантастика. Так, ну по зручності і знижкам, я думаю, ми розібралися, все зрозуміло. Давайте тепер детальніше про безпеку. В чому вона полягає? У класичних дистриб'юторів серйозні проблеми зі зберіганням приватних даних. Так як система збирає, зокрема, номери банківських карток, а також дні народження, імена, прізвища, електронні пошти і номери телефонів, то приватна інформація може легко потрапити в мережу. Онлайн-сервіси часто дають неперевірену інформацію. Через те, що система працює з єдиним реєстром даних, Інформація оновлюється некоректно і виходить плутанина з номерами та готелями. Також на платформі ТревелБлок не буде тіньових алгоритмів через пошук і так звані зацікавлення клієнта. Відповідно, турагенти не зможуть підняти ціну. От кому потрібен зіпсований настрій у перший день відпочинку через те, що переплутали номери або зняли неправильну суму? Аве блокчейн і єдина прозора система. Ось до чого ми всі йдемо: до захисту приватної інформації і чесних операцій у всіх галузях. Що ж стосується тревел-токенів, емісія 600 мільйонів монет, з яких на продаж вже виставлено 40% з них. Решта токенів розділені так: 20% залишається на платформі, 20% йдуть на бонуси, баунті і промоушени, а ще 20% резервуються на майбутнє. Продаж, до речі, закінчується 18 липня. Токенами можна буде користуватися відразу після ICO. У ТревелБлок також існує реферальна програма, яка нагороджує за залучення користувачів. Кожен юзер, який запросить нового, буде отримувати 5% від суми витрат того, кого він привів. Ось він, справжній альтруїзм. Допоміг другу подорожувати легко і економно, отримав бонус і собі. Тож подорожуйте з задоволенням і без ніяких факапів. А на сьогодні все. Я, Слава Соломка, вирушаю на відпочинок разом із блокчейн. А від мене чекайте купу цікавого із світу криптовалют.